Дивіться, який я нам мікрофончик придумала. По-перше, це всім привіт. По-друге, це зараз буде такий незвичний формат влогу, того що, ну, він буде як звичайний, але трошечки з такими от моїми зараз вставочками. Зараз вечір я записую це просто, щоб дати трішки ясність цьому блогу, влогу, бо я записувала все от тупо рандомно, того що ці якісь 2 тижні, це після дня народження це було, я то приїхала, то я взагалі не хотіла знімати, то от уже підготовка до Дня Святого Валентина, то тут уже завтра День Святого Валентина, ми, скоріше за все, з вами бачимося після цього свята, я вас вітаю, як ви пережили <laughs> цей день. Сподіваюсь, ніхто не плакав. Якщо плакали, не плачте. Я десь починала знімати, десь не знімала, то взагалі щось, якийсь то рецепт, то не ще щось. Ну, ви побачите все, він такий буде невеличкий, але я цими розмовами додам, що воно буде велике, ви будете сидіти і слухати. Але насправді ні, нічого, це я просто собі так запишу, щоб все, вже з наступного тижня я входжу в режим, і я знімаю, і мені вже пофіг на все, просто розкажу, що просто було. Всім привітики! У нас випав сніг, холодно, зараз будуть морози мінус 20. Я йду на стрижку. Сподіваюсь, моє волосся буде виглядати краще. Я хочу обрізати оте світле, бо воно мені взагалі не подобається, вже все переросла. А ще й буду на ламінування вій. Ось. Так, вії я вже зробила. Мені дуже подобається. Ось саме в цьому місці я, по-перше, лежу, а не сиджу, бо постійно я сиділа. <laughs> І от якось, ну, гарно, прям, не знаю, мені дуже подобається. Зараз я піду десь каву візьму, може, якийсь батончик. І вернусь назад, бо у мене ще є півгодини. Мені прям дуже подобається, хоча мені зараз здається, що дуже коротко. І, можливо, дуже, ну, це зараз дуже коротко, <laughs> бо я хотіла трошечки довше, навірно. Але зараз також подобається. Це б зараз ще навчитися вкладати. Тепер я отращую. Це я тут уже кажу третій раз, <laughs> що я отращую.
Я зараз максимально не можу звикнути до довжини. Мені кажеться, дуже коротко, тому що я хотіла довше. Ну, я хотіла так от. Але зато відстригли все пофарбоване волосся. Ну, типу, я отак ось стою, ну, як будто в мене взагалі волос немає. Ну. От. Мені здається, через те, що я трошки погладшила, і мене одразу щоки видають. Просто. І воно, звісно, на карешку, і щоки, ну, якось не очень. Ну, так от взагалі наче. Боже. Поки що я отак от буду ходити, навіть якщо воно в обличчя лізе, <laughs> я буду терпіти. Вам показати, що я зараз буду робити. Я буду робити сирники. Це все, що нам треба для цих сирників, того що я пробувала багато рецептів, але, чесно, цей він перевірений 300 років. <laughs> То я його готую завжди так. Це рисове борошно, це цукор, і жовток нам треба, не ціле яйце, і ось такий сир. Але він має бути максимально такий сухий, тобто в брикетах він не підійде. Ну, може підійде, але буде інша консистенція. Потім вершкове масло, щоб посмажити. Насправді, якийсь секрет більше в тому, щоб класно змішати. Бо має бути оця определенна консистенція, щоб вона була дуже-дуже така прям сильна, щоб ти міг зліпити і воно не розвалилося. Зараз це все будемо змішувати. Так от. Борошна, може, потім треба буде більше, бо я зазвичай, ну, на око. Зараз вирішила зважити. І цукор. Я люблю солодкий. Так, отак от десь. Тут дві ложки. Я жмакаю це руками, тому що воно виходить найкраще, коли ти жмакаєш це все руками. Бо ти можеш от прям оцей сир прям продавити. О, ну, потім покажу, як вийде. Оце вже наче гарно, але я би ще, от я прям би, от бачите, можна щось зліпити. Але я би ще домішувала, щоб воно це так от не розсипалося, щоб ви потім могли зробити, ой, ну кульку, поняли? <laughs> Має вийти щось таке. Але цукор на смак, дивіться, ну наче борошна мені вистачило. Подивимося. Воно має бути отаке. Далі знову трошки рисового борошна, сформувати шайбочки і все. Я дуже відвикла від каре. Я зараз взагалі мені не хочеться себе знімати, тому що мені здається, що дуже коротко. І, ну, це коротко, реально я хотіла довше. Так, я її роблю. Спочатку отак от формую.
Ну, уже. А потім це просто отак от ножем. Ну, тільки на поверхні. Поняли? Поняли? Ну, така шайба вийшла. Ну, так вони виглядають не ідеально, але красивенько. Зараз будемо пробувати жарити. Розігрівала на трійці і буду смажити на шестірці. Шістці. Ладно, не важно. І отак от, бляха.
Ой, пряме включення просто. У мене майже 10-й день без Кока-Коли. У мене зараз ПМС. Мені хочеться з'їсти все і, звісно ж, запити Кока-Колою. Я купила. А ще я почала рахувати калорії. Спойлер, сьогодні я вже їх не рахую. Але я собі дала, ну, то, знаєте, щоб, типу, ну все, ти вже тільки рахуєш калорії. Ні. Я вирішила, що треба, ну, типу, 4, наприклад, дні на тиждень я рахую калорії, 3 ні. І, типу, щоб звички вибудовувалося, типу, більше днів, коли ти щось робиш, і менше, коли ти там не робиш. Сподіваюсь, ви зрозуміли. У мене зараз голова кипить, розкажу, що. Ну і коротше. Опять це коротше, боже, да ну. Як його вирізати вообще зі свого життя? Це ж, знаєте, коли там історію комусь розказуєш, або це типа, я короче, типа в мене дуже сильно на нервах, ти коли на нервах щось розповідаєш, то короче, ладно, опять короче, ну. І що я хотіла сказати? А, ну да, і щоб там поступово-поступово ці дні, коли ти виконуєш щось, збільшувалось. І якщо там за місяць дивитись, то більшість днів ти робив цю звичку корисну, а там менше днів, і ти так поступово наближаєшся до класного результату. Да, це якісь оце фу, такі невкусні, де, але я їм, бо, ну ні, ну, то, що я їм, я от стільки попробувала, но Я так втомилася, тільки що робила. Я цілий день робила пост на сторінку листівок. Цілий день, блін. Вчора я сиділа, прописувала контент-план, і то не до кінця. Я розбиралась з тим ноушеном, з яким з 23-го року ніяк не можу розібратись. І у мене що там, знаєте, вкладки, типа 2023, 2024, 25 я туди не заходила, пропустила, <laughs> і от знову 2026. Але я просто вже там, ну, мені треба на дві сторінки контент-план. Це я не беру там YouTube, бо YouTube це просто, знаєте, так, по-душевному, ну, типу. Там то теж по-душевному, але щось YouTube у мене виходить регулярно робить, а там не виходить. І тому треба, типу, знаєте, щоб не випадати, ця регулярність. І мені кажеться, мене самої себе не вистачає. А це, як, знаєте, це саме бідне, коли ти наче ж працюєш, ти щось, типу, робиш, але по факту ти не маєш ніяких своїх коштів. І оце сидиш, ну не то, що біднякуєш, ну але... Ой, коротше, це дуже тяжко. Це цей початок якогось шляху, який у мене вже дуже довго триває, цей початок шляху, я не знаю. Але я все, я не можу вже здатися, я можу поплакати, погрустити, але no. Кстати, знаєте, що я, ну, так хочеться побалакати, я не знаю. Не будемо балакати в цьому влозі. В минулому влозі естетикою насолоджувались, в цьому ми приземляємося, все вже. Знаєте що? Замість Кока-Коли я почала пити. По-перше, це капрісани. В 3 рази, напевно, хуже Кока-Коли, але мені важливо, щоб там не було газів. Ну, типу, газовані напої не можна. Ну, типу, можна рідко, але не так, як я майже кожен день пила. Да, і що я п'ю? Томатний сік. Я не знаю, багато хто не любить томатний сік, а я люблю. Ну, мені так смачно, знаєте, під піцу. <laughs> Я то гречку з курицею запиваю томатним соком. Ну, бо є ж така дурацька звичка запивати, це, в принципі, не корисна звичка. Ми будемо запивати томатним соком. Ну, взагалі так небагато калорій, я така думаю, вообще супер. Такі ділішки, так що все, подарки приймаю 3-літровими банками <laughs> томатного сока. Це не шутки, якщо що. Ладно, все. Все, да. Если ви хочете подивитися, який я пост робила, він отут, пожалуйста, подивіться, поставте сердечко, вас дуже прошу, можете не підписуватися, але мені буде дуже приємно поставити сердечко. Мені кажеться, це я перший раз отак от прошу, поставте сердечко. Мені завжди не зручно, ну і зараз незручно, але я так старалася, зараз в такому стані. Ай, фух, да.
Ну, що я роблю з цими присосками не так? Добрий ранок.
Я не понимаю.
Я тільки що відфоткала аромат, який буде в цих листівках, тож кожен раз новий аромат. Я не знаю, для мене це важливо, для мене це детальки, які завжди, завжди важливі. Тому зараз перекидаю файли і, може, кудись піду, це все змонтую. Аромат буде Yes, Honey. Отак от. Чи це такий ужасний настрій, я не знаю. Коротше, я зняла вчора відео, я його знімала, ну, воно мені так сподобалось, коротше, його змонтувала. Воно було взагалі не в контент-плані. Коротше, я відео перезаливала 4 рази чисто через те, що я бачила, що там немає переглядів, і мене це якось так внутрішньо обіжало. Я то видаляла, то думала, це щось з відео не так, воно, типа, не нравиться нікому. Це на сторінці листівок. І це ще в 3 рази обідніше. Ну, типу, там і так мало підписників. А так, фу, блін, просто мені нічого не хочеться.
Це знову я з майбутнього. <laughs> По контент-плану у мене взагалі не вийшло. Якщо коротко, то це я раз 10 намагалася зробити цей контент-план. Я знаю, як його створювати, але я його ніколи не ненавиділа, тому що це така чіткість, планування, все розписано, це взагалі не про мене. Як би я не обожнювала якісь блокноти, у мене там розписана перша сторінка, якщо мені, і я потім нею взагалі не користуюся, потім іще щось. Коротше, я поняла, що планування – це якийсь вообще не мій підход до усіх всяких тайм-менеджерських штук. І, можливо, я до цього колись прийду, обов'язково прийду. Але зараз я зрозуміла на даному етапі, щоб якась певна регулярність, це все одно ніякого контент-плану у вас не буде якоїсь там регулярності. Якщо, ну от, по прикладу, давайте я написала там та-да, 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 пост паралельно на 2 сторінки, бо в мене є ще, типу, свої листівки, Instagram. Все, і вже на наступний день має бути виконання. Заходжу ж я ж, потому що у мене ж завтра треба викладати. Заходжу я в свої ідеї, які я там написала на план. Я дивлюся на це все, думаю, боже, який ужас, а що ж треба важливіше, а зараз оце, аля, ну це ж контент-план, ну це ж чітко, це ж має бути. І все, починається у мене якась SMM-агенція, добрий день.
Якісь директора, я сама себе починаю. Коротше, не мій підхід. Зараз я просто йду до того, намагаюсь посттравма після того, як я прописала, і, напевно, в той контент-план я би просто написала план ідей, які б мені хотілося б про що написати, бо я дуже багато там, знаєте, за собі в повідомленні в Телеграмі пишу, там, в замітках, мене скажуть, о, треба оце, о, треба оце, о, треба оце, оце у мене оце, оце, оце везде розкидано, і краще б я зробила не контент-план, а просто, знаєте, такий список ідей. І якусь там формально, знаєте, ну, 2 пости я хочу в Instagram стабільно. Просто стабільно хоча би. І з того моменту, коли я писала контент-план, жодного поста на моїй особистій сторінці ще не було. Бо що? Потім перейшов фокус на мою сторінку з листівками. Ой, з листівками, які мають бути відображенням мене, а не чимось окремим. Да? Тобто я забила сама на себе, але щось листівки вирішила, що це я вже бренд бажане, давайте, пожалуйста, у нас все. <laughs> Ми от єсть. Чого ніхто не знає досі про нас? Ну, дійсно. А я ж на своїй сторінці така сиджу, замовчую, все, нічого. Оце яскравий приклад, коротше, як не треба було. Тому зараз, слава Богу, трошки зараз я підвидохнула і не хочу казати, все, опять, ну, я вже 300 разів сказала, що я починаю. Неважно, якщо ми кажемо, все, починаємо, ми почнемо. Неважливо, знаєте, ну хватить оце соромитися за те, що що, за те, що ми щось пробуємо, щось починаємо. Чому ми маємо соромитися за те, що ти раз 30 сказала, все, я повертаюсь, і ти на 30-й раз повернулася. Все, мені за що не має бути соромно, все, я вже устала від цього. От цього. <laughs> Да. Тому я вирішила, що тому нічого, у нас продовжується серіал з Instagram, ми продовжуємо це на 5 сезонів, вже 5-й, <laughs> і починається самий інтересний розворот событий. Да, я так вирішила, все. Да, тому зараз у мене буде акцент, я хочу більше не на Reels. Ну, ні, Reels також, але по статистиці, якщо ви там плануєте якісь рілсики, піліть, ну, у мене воно щось не залітає. Я, напевно, розмовна досить не сильно інтересна, але пости каруселі, ну, досить непогано. І мені, якщо чесно, простіше щось написати, <laughs> чим сказати. Тому що це в Instagram мені поки що сложно. Але я вчусь. Я вчусь робити щось там по хвилині, ла-ла-ла, ла-ля-ля. Але тут мені якось так по-домашньому, так мені простіше.
Добрий вечір, дорога родина. Я зараз вам покажу просто неймовірну штуку, привезену з Харкова. Сусідям привіт. Це харківська піца. Дуже смачна, чесно. От якось. Опа. Тому, якщо не знаєте, що везти з Харкова, везіть піцу. <laughs> Правда. І це знаєте, як у нас у Сумах вже немає мака, і якщо ти звідкись їдеш і давно не їв мак, ти там просиш мак. Але вже зараз, якщо чесно, не очень. А от піцу, це вообще, подивіться, вона домашня. До речі, я нещодавно пробувала зробити сама піцу. Ну, в мене вийшло, але це так довго, це з дрожжами, це все, ну. Зараз піду пробувати. Я 13 днів не п'ю Кока-Колу. І на заміну, звісно, не найкраща заміна. А це зараз томатний сік. Томатний сік — це нормас, ще дуже добре. Він мені непоганий, від нього нічого немає такого, прям, знаєте, це вздуття, як від этих. Але оце це моя наступна мета на наступний тиждень. Я пишу в трекері без цього. Тому що це був, знаєте, такий перехідний момент, коли тобі, ну, складно від чогось відмовитись і там, ну, що ти вживав кожен день. І ти шукаєш якусь заміну. Ну, от я знайшла капрісан. Зараз треба від нього відмовлятися. Да, дивіться, у нас ще там світло є. Странно. Ладно, да, пішла я кушать. Сьогодні понеділок. У мене три задачі. Хочу зняти одне відео для листівок, але воно таке дуже гумористичне, не знаю, чи до кінця вийде. На тренування сходить і написати пост на свою сторінку в Instagram. І так як я минулого тижня щось там з контент-планами намагалася робити, цього тижня я не буду робити контент-план, я буду просто виписувати ідеї і якось по-іншому в своїй голові це все переналаштую. Да. Бо якби з цим контент-планом я забила на свою основну сторінку в Instagram тільки на листівки, і то от в такому от. А я хочу навпаки, щоб було, щоб типу, більше про мене людей дізнавалися, а вже потім, хоча, може, класно би і навпаки було, да. Тому ось отакий от шлях своїх справ, то, що ти там хочеш починати, і, якщо чесно, ці всякі зйомки, відео, це дуже тяжко, це дуже тяжко. <laughs> Це прям кошмар, як тяжко, але, ну, все, треба робити, якби, ну. Нового року я ще так сильно прям не страдала, тому цей весь період нормально засчитан.
Пострадала добре, але цілі всі залишаються, натхнення залишається, щось там і залишається, да. А ще по листівкам я запустила цю ж колекцію, ну, як запустила, просто повернулися усі колекції, і плюс до Валентина там йшла одна листівка в подарунок. Небагато замовили. Ну, це вам просто так для якоїсь яскравої картинки того, що ти щось створюєш і не завжди це там беруть. Але це ж таке, типа, тільки початок, і далі хочеться вдосконалюватись. І вірю, що в майбутньому буде це не тільки листівки, але, <laughs> знаєте, хоча б зараз морально і фінансово потягнути листівки, тому що, ну, це все кошти, і по факту ти робиш в мінус, <laughs> і якусь там, якщо навіть хочеш запустити і замовити ще якісь одні листівки, ти замовляєш просто зі своїх коштів і всьо. Воно якось так в плюс сильно не уходить. Вже не говорить про якісь там відкриття всього офіційного. Блін, на що відкривати, якщо тобі немає з чого покривати з кредитів, да мені не дасть ніхто кредит. Ну, <laughs> маленький шлях, але для якого я хоч щось трошки роблю. І хоч цей контент-план і не сильно в моїй голові сработав, але на листівки викласти я постаралась, що я хотіла. Я хотіла асортимент викласти, там відео ще смішне записала, потім що, це ж оформила. Ну, коротше, на листівках я була. Все не зроблю, щоб не бути на своїй основній сторінці в Instagram, де треба розкривати себе як я, як особистість, яка я тут. І все, цей серіал продовжується, я вам кажу.
Я ще тільки що знімала таке гарне відео, воно вже вийде. <laughs> Надіюсь.
Бо я читаю таку фразу, яка написана на листівці, і те, як сприймає якийсь там хейтер або тривожник, або як я сам. Я ще не придумала повністю назву, але мені треба скумекати. І типу я читаю якусь таку позитивну фразу, а там типу: ти що, слабачка? І цього тижня вже спокійніше. Я наче трошки ввійшла в ритм це створення контенту, я постійно знаю, що мені треба щось зняти. Кожен вечір до мене приходять якісь ідеї, я вже така трошки налаштовуюсь. Ну, мені це подобається. І я, от знаєте, у мене така дуже сильна така, знаєте, категоричність. Всьо, тренди нет, тому що це як у всіх, треба щось придумати своє, треба йти. Оце я вже так придумаю 5 років. Угу. І оце сьогодні відео, воно таке зараз трендове, але я трошки підлаштувала під себе, думаю, ну непогано би було. Ну, воно реально смішно. Ну, мені смішно, не знаю, комусь може теж смішно. Може.
Я позаймалася, зараз підійматись на 12-й поверх пішки, мамочки. <laughs> Очень дуже не хочеться. А я ще ноги тренувала. Який ужас. Я завершую, іду монтувати цей влог, бо дуже хочу встигнути і вам викласти, і щоб ви в неділю подивилися це все, <laughs> щоб був у вас там час, розслабились. Ну, такий, бачите, я просто рандомно, бо такий ось він хаотичний досить, бо так які були мої 2 тижні, вони не були, о, ця продуктивність, о, давайте зараз затишок. <laughs> Було не про це, ні. Тому я дуже рада, що ви тут, рада, що ви залишились, рада, що ви підписуєтесь, рада, що ми з кимось познайомилися. У мене вже 3 рази хруснуло плече <laughs> за це время. Просто я вас дуже сильно люблю і обожнюю, і це наш новий сезон, бо я готова вриватися в YouTube. От мені хочеться, бо я от прям дуже сильно соскучилась. Все, да. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. А хто дивиться це відео в неділю, віддихайте, розслабляйтеся, вообще кайфуйте. Все, бувайте.